Я ніколи не сподівалася, думаю, допоможу. Думаю, ні. Ні.
Щороку в Україні у третю суботу квітня відзначається День довкілля. І цього року до цього, до цієї, до цієї дати станція юних натуралістів своїми працівниками та з активною участю громадської організації «Правда, віра, перемога» прибрала смітник, який знаходився на межі станції юних натуралістів поблизу заправки «Око». За що цей смітник, як то кажуть, був каменем спотикання у нас довгі роки. І це, ця акція прибирання цього сміттєзвалища дуже, як то кажуть, в цій, в цій акції нам дуже допомогли громадська організація «Правда, віра, перемога» і саме депутат міської ради, голова цієї організації Ігор Брик, за що ми йому дуже вдячні за сприяння і надалі думаємо, що будемо співпрацювати з цією, з цією громадською організацією.
ГО «Правда, віра, перемога» дбає про майбутнє нащадків Стрийщини. І ми е, дбаємо про е, збереження станції юних натуралістів. Продовжуємо, перед тим ми посадили сад, і за яким ми доглядаємо. На даний момент ми провели акцію про прибирання території цієї ж станції. І обіцяємо продовжувати в цьому дусі.